З першого грудня сім в Україні сім регіональних енергопостачальних компаній об'єдналися під одним новим брендом «ONDO». І серед цих семи компаній опинилося і товариство з обмеженою відповідальністю Кіровоградська обласна енергопостачальна компанія. Тож з першого грудня наша компанія функціонує на території Кіровоградської області під брендом «ONDO». Лунає багато питань, чи змінюється щось юридично, чи змінюються реквізити, чи змінюється назва цього підприємства. Юридична назва не змінюється, реквізити не змінюються, ніяких жодних е, змін в договори, якісь заяви, якісь е, переукладання не потрібно нічого робити, тому що юридично всі е, взаємовідносини, е, всі, е, наприклад, заборгованості чи переплати, чи ще якісь маніпуляції, які є е, на особовому рахунку споживачів, нічого не змінюється. Просто змінюється ім'я бренду, під яким працює компанія, змінюється логотип, змінюється візуальна частина представлення компанії. І все. Тому що багато е, лякаються людей, що щось потрібно буде змінювати, щось перепідписувати і так далі. Нічого цього не потрібно. Єдине, що змінюється для людей, це єдина стандартизація е, сервісів, е, підходів до обслуговування споживачів е, по цим семи регіонам. І це передбачає тільки покращення сервісної частини нашої роботи. Взагалі, ONDO – це не абревіатура, а це народовживане українське слово «дороговказ», яке вказує на щось, на щось важливе. В даному випадку ми хочемо сказати, що наша компанія – це там, де людина може знайти світло. Незважаючи на те, що сьогодні складна ситуація в країні і ми маємо відключення через ворожі атаки, але все ж таки світло є. Ну, це питання, яке є, і ми не можемо його ігнорувати. Але все ж таки, слава Богу, що сьогодні ми не в повному блекауті, і, до речі, в нашому регіоні ситуація набагато, набагато краще, ніж в регіонах в Києві чи на півдні України. І, і ми маємо це світло. Енергетики роблять все можливе від них, все, що залежить для того, щоб максимально швидко відновлювати енергосистему і полегшувати стан всіх нас, всіх мешканців Кіровоградської області.